Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо знову ж таки про пістолет П М Ф один і розглянемо його внутрішні. Ми вже дивились, чим він схожий з пістолетом ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка. На каналі є відео з відстрілом з цього пістолету. Сьогодні ми будемо говорити про те, наскільки сумісний пістолет ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка з пістолетом П М Ф один. Отже, для того, щоб нам зрівняти ці два пістолета, ми почнемо для початку з такої речі, як магазин. Ось два магазина від цих пістолетів. Давайте спробуємо в П М Ф запихнути магазин від шістсот п'ятдесят чотири ка двадцять восьмої серії. До речі, мій П М Ф також зроблений на базі двадцять восьмої серії. І всі запчастини з двадцять восьмої серії, в принципі, мають в теорії стать в П М Ф один. Ну, магазин не стає. Магазин не стає, а магазин в ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка від П М Ф, як бачимо, також не дуже стає. Магазини несумісні. Йдемо далі. Давайте глянемо затвори. Отже, ось два затвора від двох пістолетів. Це П М Ф один, це ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка. І наскільки ми бачимо, вони абсолютно ідентичні. Різниці в них практично ніякої. Ну, тут є імітатор екстрактора, ну, але по факту це абсолютно два однакові затвори. Поставимо затвор від ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка на П М Ф один. Став ідеально. І я думаю, що свою функцію він виконує. Все працює штатно. Давайте тепер від П М Ф один поставимо на затвор від шістсот п'ятдесят чотири ка. Так само все ідеально працює, все підійшло. Невеличкий люфт, ну це в принципі в порядку речей. Але, але це дві абсолютно сумісні речі. Якщо у вас П М Ф тридцять другої серії, на основі тридцять другої серії, то такий фокус ви вже не зробите.
Повторюсь, у мене П М Ф зроблений на базі двадцять восьмої серії, тому ці дві запчастини, вони абсолютно ідентичні. Абсолютно ідентичні. Бойові пружини. Ну, в принципі, тут стоїть бойова пружина від е, пістолету П М, а тут бойова пружина від пневматичного пістолету, вона укорочена і затвор одягається набагато легше. Спусковий гачок абсолютно ідентичний і взаємозамінний. По деталям У С М. Ось, в принципі, видно наглядний приклад е, в тому, що це також два ідентичні пістолети. Тобто курок, шептало абсолютно ідентичні і взаємозамінні. Єдиною різницею у П М Ф є додатково зроблений штовхач магазину. Він штовхає магазин, і затворна затримка, вона приварена до корпусу. Тобто вона абсолютно повністю від'єднана від шептала, з яким, в принципі, з'єднана затворна затримка пружинкою шептала, з'єднана затворна затримка в М Р шістсот п'ятдесят чотири К. Тут затворна затримка відрізана і приклеєна чи при, приварена до самої рами. А так, це абсолютно ідентичний пістолет. Також ідентичні і гайки ствола. Єдиною різницею в П М Ф зрізаний зуб, який цепляє магазин. Ось саме цей зуб, він зрізаний в П М Ф. Ось тут він мав би бути. А так, це одна і та сама гайка. Це одна і та сама гайка. Ну, тут ще вкручений перехідник, який зменшує зазор між барабаном і магазином. Ось такого плану. І при натисканні штовхач барабана прокручує його. Ну і це все, в принципі, різниця з пістолетами. Отже, як устроєний штовхач, прокручувач барабану в пістолеті П М Ф, зараз я вам спробую показати. Ось тут, в цьому пістолеті, в спусковому гачку зроблений невеликий такий отвір, прорізь, куди вставлений саме ось цей викидач. І при його натисканні він піднімається вверх, штовхаючи барабан. Тяга курка абсолютно ідентична як тут, так і тут. І працює вона теж абсолютно ідентично. Тяга курка Піднімає по факту, піднімає шептало, і пістолет спрацьовує. Точнісінько так само, як і на цьому пістолеті. Так, фокус. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що пістолет П М Ф один – це той самий пістолет М Р шістсот п'ятдесят чотири К. Хоча, в принципі, це так і є, тому що всі пістолети П М Ф, вони зроблені на базі пістолета М Р шістсот п'ятдесят чотири К. Більшість П М Ф були зроблені на базі тридцять другої серії, але у мене пістолет на базі двадцять восьмої серії. Це пістолет дві тисячі двадцять третього року. І е, чомусь саме у дві тисячі двадцять третьому році компанія СЕМ вирішила робити їх на базі двадцять восьмої серії. Можливо, тридцять другої не було, і вони вирішили ставити свій флобер-кіт саме на двадцять восьму серію, тому що так, мабуть, простіше, людям потрібно, люди хочуть, люди цікавляться, тому вони зробили на базі двадцять восьмої серії. Отже, підсумовуючи, скажу, якщо у вас тридцять друга серія, то ЗІП з М Р шістсот п'ятдесят чотири К, е, можливо, і не стане на П М Ф один. Е, деталі У С М, в принципі, стануть без проблем, але от затвор або там рукоятка, вони вже будуть відрізнятися. Якщо у вас П М Ф на базі двадцять восьмої серії, то це два ідентичних пістолета, де ви можете спокійно пересипати затвори, пересипати деталі У С М, і без проблем він буде працювати що так, що так. Висновки робіть самі, в кого є П М Ф один, давайте ділитись своїми враженнями від цього пістолету в коментарі. Комусь він подобається, хтось говорить, що це оверпрайс, така незрозуміла, непонятна іграшка за велику ціну. Комусь подобається, комусь не подобається, хтось любить шістсот п'ятдесят чотири К, комусь вони також не заходять. У кожного своя думка. Якщо у вас є своя думка, давайте в коментарі, там поспілкуємося на рахунок цих пістолетів. Всім дякую за увагу, всім пока.